Вперше у Дубні проходить акція до Великодня по збору коштів та продуктів для найбільш незахищених верств населення, для дітей із малозабезпечених і кризових сімей, для людей, що перебувають у Дубенському хоспісі. Як зазначають організатори, акція свідчитиме про нашу підтримку і небайдужість до проблем оточуючих.
Зараз ми всі переживаємо час Великого посту, час віднови і знаємо, що є три діла – піст, молитва і милостиня. Акція «Великодній кошик» полягає в тому, щоб ми допомогли родинам, які є в кризовому стані. Тобто це є родини багатодітні сім'ї, це є, де є діти-інваліди, де є діти-сироти. Тобто ця акція полягає в зборі продуктів для цих родин. Це можуть бути і різні макаронні вироби, може бути і гречана крупа, інша крупа, може також бути і консерви, може бути і борошно, цукор. Також для дітей можуть бути солодощі, печення, також канцтовари, іграшки.
На зібрані кошти сформують набори продуктів, які традиційно входять до великоднього кошика. Організатори зазначають, у нагоді стане все, що принесуть бажаючі взяти участь у цій акції.
Акція буде тривати до Пасхи. В суботу перед Пасхою ми будемо освячувати це все, що ми будемо мати, і будемо роздавати цим сім'ям. Також будемо заохочувати волонтерів, ми вже говорили разом з соціальною службою, ставити волонтерів в супермаркетах, будемо звертатися до підприємців, щоб вони дозволили і збирати ці продукти для цих сімей. Наприклад, я йду купляти в супермаркет якісь продукти. Одну річ я купляю для цієї родини, і там ящичок є, і кладу.
Долучитися до акції можна як перерахувавши кошти на спеціальний рахунок або принісши продукти до храму Воскресіння Господнього, так і ставши волонтером.
Ця акція цього року якраз полягає в тому, щоб знайти ці родини, які найкризовіші, тобто які найбільше потребують допомоги. Це є мінімум 40 родин.
Небайдужі дубенчани уже відгукнулися на заклик благодійного фонду і долучилися до збору коштів. Та родин, які потребують допомоги, є чимало.
То маю таке велике прохання до всіх мешканців міста Дубна прилучитися до цієї акції і дійсно вказати тим людям, що вони є комусь потрібно, щоб також ця радість Воскресіння Христового була і в їхніх серцях.